Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте наші зошити, прості олівчики, кольорові олівчики і рахівні палички. Ми починаємо! Сьогодні я хочу познайомити вас із цифрою 1. Погляньте на неї. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Дітки, ви запам'ятали, як називається ця цифра? Так, одиничка. Починаємо працювати в зошитах. Дітки, розгляньте малюночок у нашій вправі 1. Знайдіть, де ж заховалася цифра 1. Візьміть червоний олівчик і обведіть її червоним олівцем. Ось я знайшла одиничку, обвожу. Ось я бачу одиничку. Ось я бачу одиничку. На другому малюночку, так ми казали, до стовпчика подібна. Ось одиничка, ось одиничка і ось одиничка. Праворуч погляньте, є декілька цифр. Знайдіть одиничку і обведіть її кружечком. Знайшли? Ось вона. Так, а ми продовжуємо. Розгляньмо наступний малюночок. Що в нас зображено? Чашка і тарілочки. Так, порівняйте, яких предметів менше? Менше чашок. А яких предметів більше? Більше тарілочок. Наскільки тарілочок більше, ніж чашечок? Якщо ми поєднаємо, наскільки? На одну. Домалюймо малюночок так, щоб предметів стало порівну. Як ми це зробимо? Домалюємо ще одну чашечку зверху. Ось так. Поскільки стало чашок і тарілочок?
По дві. Їх стало порівну. Перегортаємо сторіночку. Розгляньмо наступне завдання. Погляньте, у нас з вами вишикувались в дві колони дітки. Подивимось на першу колону. Скільки діток? Багато. В яку сторону вони йдуть? Ліворуч чи праворуч? Так, вони йдуть ліворуч. Знайдіть дитинку, яка стоїть перша. Намалюймо їй прапорець. Ось так. Погляньмо на другу колону дітей. Діток також багато. Погляньте і скажіть, в яку сторону йдуть ці дітки? Ліворуч чи праворуч? Так, ці діти йдуть в праву сторону. Знайдіть дитинку, яка стоїть першою. Намалюйте їй прапорець самостійно. А ось іще одне завдання. Погляньте, у нас з вами дві галявинки із суничками. Скільки суничок на першій галявинці? Одна. Обведіть суничку за крапочками. І розмалюйте малюночок. Суничка червоного кольору, а листячко зеленого. Розгляньмо другу галявину. На ній теж зображена суничка. Пропоную вам домалювати малюночок так, щоб на другій галявинці суничок стало багато. Зверніть увагу, на другій галявинці два кущика сунички. І розмалюйте. Скільки суничок у нас на першій галявинці? Одна. На другій багато. Молодці. А зараз візьміть свої рахівні палички.
Пригадаймо, як зветься наша цифра? 1. Так, пропоную з рахівних паличок на ваших столиках викласти цифру 1. Почнімо разом зі мною. Цифра 1 схожа на стовпчик, має довгу ніжку. Так? Але у неї є носик ось такий. Ось така одиничка вийшла в мене. На цьому наше заняття закінчується. Я з нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. А зараз пригадайте і скажіть, як зветься цифра, з якою ми сьогодні познайомилися? 1. Так, на що вона схожа? На стовпчик і починає ряд чисел. Я дякую вам за увагу і кажу до нових зустрічей. Бувайте!